Всім привіт! Мене звати Христя, я вас вітаю у себе на каналі. Я перепрошую зразу за шум, який тут є, тому що ми з малечею прийшли в центр і заглянули на невеличкий такий а, дитячий майданчик. Тут дуже мало всього, але в дуже гарному місці. О. <laughs> Вона вже накаталася, ми вже тут бігаємо туди-сюди, з гірки на качельки, раз, напевно, двадцятий. Я прийшла в центр для того, щоб купити собі квіточки. Я надіялась дойти до базару трошки познімати, але ми вийшли, напевно, годину тому, і дойти до базару нам так і не вдалося, але нам повезло, тому що біля універмагу фактично були розкладені також квіточки. Вони не завжди бувають, я не надіялася, в принципі, на них. От, але сьогодні нам фартануло з малечею і нам не прийдеться далеко йти. <laughs> Ми вже все купили. А, цей парк невеличкий, він дуже маленький, в принципі, але в дуже красивому місці. От, тут практично немає качель, але його так вже гарно зробили, дуже акуратно. Колись це був, наскільки мені розказував Міша, ну це було давно, десь років, напевно, десять назад, якийсь наркопритон. <laughs> І тут торгували всяким забороненим, всякими забороненими речима. Зараз тут дуже красиво і можна трошки хоча б десь з дітками провести час. Моя он вже на гірці. Дивіться, яку красу я купила. Вона величезна, щоб ви розуміли. Ось моя рука. Вона така велика, вона така гарна, що я не можу нею натішитися. Сьогодні буду десь, не знаю, що куди я її поставлю, але гортензія неймовірної краси. Вона носиться просто як, не знаю, заряджена. З одної качелі на іншу, на третю, на п'яту і на десяту. <laughs> Їй тут дуже подобається, щось новеньке. Ми тут, напевно, другий раз рідко сюди заходимо, тому що потрібно йти в центр. А зараз ми дуже рідко буваємо в центрі. Зараз я ще хочу пройтися трішки коло річки. Мені дуже подобається ця частина Тревізо, тому що якраз е- весь центр фактично омивається річкою Сіле. Це дуже атмосферно, дуже так, е- по-італійськи тут дуже приємно гуляти. Причому в будь-яку пору року, в будь-яку погоду тут завжди є якийсь свій шарм. І одне з моїх улюблених місць тут.
Я, якщо чесно, шокована, тому що в Тревізо стільки різних робіт зараз відбувається, а весь центр гудить, рипить, щось шумить постійно, щось робиться. Я сьогодні навіть мала настрій трошки одягнутися, щось інше, ніж щось спортивне. Чесно кажучи, мене цей тиждень, який був попередній, просто вимотав до такої степені, що мені здавалося, що я когось роздеру. Чесно, з понеділка, просто по неділю, все було якось дуже важко, особливо новини. Ось ці про ядерні удари, про ядерні валізки. Куди не глянь, що не відкрий будь-яку соціальну мережу, там все пишеться тільки про ядерні удари, про Західну Україну. А ми з Західної України, ми з Тернополя, і в тебе там всі рідні, в тебе там всі друзі. Та і в загальному, бляха-муха, ну, що відбувається двадцять перше століття на дворі. От, і я розумію, що це і ПСО, я розумію, що це треба все ділити на декілька сотень, але тим не менше, воно настільки сильно впливає на підкорку твою, воно настільки сильно в'їдається і ти так починаєш стресувати, що, чесно кажучи, я думала, що я просто бацнуся, чесно. У мене настільки сильна тривожність була щодня, у мене настільки сильно... Я навіть не знаю, що зі мною творилося. Мені було ну, просто неймовірно важко. Я думаю, що абсолютно всіх зараз цей період такий, тому що на нас е, дуже активно узкі працюють в цьому плані. Я розумію, що все буде окей. А ми дивилися інтерв'ю начальника ГУР України. Боже мій, як його? М-м, тільки що забула фамілію. Ну, я думаю, ви знаєте, про кого я говорю. Звісно, після його інтерв'ю стало спокійніше. Ти розумієш, що людина знає, про що вона говорить, стовідсотково, і, в принципі, я схильна йому довіряти. Але в загальному це було... Це був дуже страшний тиждень. Це був дуже страшний тиждень, і я надіюсь, що він не повториться. Я зрозумію, що раз в декілька місяців з початку війни повномасштабної, от, бо в мене бувають такі тижні, що я просто, ну, мені хочеться, вибачте, здохнути, чесно. Ну, я розумію, наскільки це зараз тупо звучить, але нервова система не стягує, причому не стягує дуже і дуже сильно. Я була шокована сама з себе, тому що мені в основному не притаманні такі моменти. От, а цього разу це було дійсно тяжко і страшно, і до сих пір страшно все рівно. <laughs> Моя оливка нарешті відійшла. Ми ще не були он там, там качельки, а ось тут вже водичка. Ні-ні-ні, Олівія обожнює водичку. І дивіться, яка тут краса. Зразу, зразу в центрі міста біля річечки. Квіти насаджені дуже акуратно, дуже красиво.
Дивіться, які тут красиві домики. Вид з них просто шикарнючий. Але комашні там! Я думаю, від неї не спастись ніяк. Ось цей це просто моя любов, чесно. Його недавно якось трішки підреставровували, щось зробили. Сусідні вже не такі, а він просто дуже крутий. Нарешті я всадила її якимось чудом. До речі, я в якомусь попередніх відео говорила про те, що <laughs> я дуже боюся зими. Це дійсно так є. Але отак гуляючи районами, центром, в принципі, містом, я розумію, що я далеко не одна така. І ще з літа, в принципі, навіть з кінця осені дуже і дуже багато людей почали утепляти будинки зовні, зсередини. Дуже багато всяких таких робіт відбувається навколо. І це дуже помітно. Якщо раніше, декілька років тому, це було там, ну, десь колись ти побачиш якийсь будинок, який а, утепляється пінопластом, то зараз це дуже часте явище. По-перше, тут, в принципі, зими, мені здається, стали холодніші. Ну, або я до них трошки привикла і я почала мерзнути. От, вбулася тут. Тому що раніше, приїжджаючи сюди, мені здавалося, блін, ну як тут можливо ходити в теплих куртках? Тут жарко, мені за пальта не треба, я в шкіряній куртці буду ходити. Ні, це було буквально перших декілька місяців зими, а осені навіть зими. А після того <laughs> тобі потрібна дійсно теж тепла куртка, тому що тут дуже сильна вологість. Я не знаю, як а, в південнішій Італії, але північ тут дуже холодна. Я постійно утепляюся, і тут є такі а, дні, місяці, коли пробирає, неважливо, як ти одягнутий, причому пробирає просто до кісток. Я тут вам хотіла показати трішки наших вуличок і будиночків, які на них стоять. От. Тут доволі ще все відкрито і можна трішки позаглядати. Хоча б ззовні, як це все виглядає. До речі, а, ну, я не знаю, як південна Італія, але північна дуже акуратна. І тут завжди, ну, переважно, не можу сказати стовідсотково, але переважно дуже доглянуті до будинки. Біля будинків територія також дуже акуратно, вони постійно стрижуть траву, наймають спеціальні служби для того, щоб зрізати дерева, тощо, тощо. От, і виглядає це дуже і дуже красиво. А, до речі, якщо ви шукаєте дійсно італійського колориту, то північ – це абсолютно не ваш варіант. Подивіться, що моя дитина робить.
Тобі не соромно? А має бути. От так ми і їдемо. А північ — це Європа. Вони тут а, дуже такі люблять свою приватність. Вони тут її дуже оберігають. Вони тут доволі закриті люди. І попри те все, що ну, далеко не завжди, звісно, є двохметрові паркани, точніше їх взагалі <laughs> нема. Але в основному вони все засаджують таким дуже щільним озелененням і оберігають свою приватність. А інколи взагалі, зараз я покажу, як джунглі виглядає. Ось цей будиночок, там, якщо придивитися, ну так як я тут доволі часто ходжу, і я мала можливість в різні періоди року тут бути, то якщо придивитися, то там дуже красивий всередині будиночок, але його абсолютно-абсолютно не видно, тому що тут виросли джунглі. Моїй дитині зараз дуже важко одягатися. Я не знаю чому, напевно, це ці, як кажуть, terrible two. Вона страшенно не хоче одягатися. Олівія, ти зараз впадеш? Нам треба срочно бігти додому. Це, до речі, один з моїх улюблених будиночків. Він мені дуже подобається. Ну, звісно, через те, що він рожевий повністю. Дуже класно під, підібрані ці ролети, а ще тут рожеві маркізи і живе два міні-пуделя. Зараз я вам їх покажу. Тут один вже збирається гавкати. І ще один. Це просто неймовірна милість. Мені так вони подобаються, вони такі класні. У нас взагалі а, культ собак. І італійці просто дуже люблять собак. Вони заводять інколи по дві, по три, дуже часто беруть е, з приютів, боже мій, з притулків песиків, причому абсолютно в різному віці, в абсолютно різному стані. От, вони їх дуже люблять, вони купують їм всякі безглютенові корми, там, роблять чистки зубів, тобто дуже правильно за ними доглядають, за песиками. От, і тут дуже часто буває таке, що ти йдеш з собачкою, і вони просто всі зупиняються, боже мій, яка красива, можна погладити, уті-путі, яка ти гарна. Дуже звертаю на це увагу, і це, якщо чесно, дуже приємно. Так само з дітками. Вони також дуже люблять дітей, хоча, чесно, судячи з кількості собачих магазинів, то мені здається, що все-таки тваринок вони люблять більше. От. Але вони дуже люблять також діток, і ми дуже часто, коли з Олівією ходимо, вона там любить до всіх вітатися, махати ручками, і завжди хтось а, скаже, яка вона гарна, помахає, десь там легенько чіпне. От, і це, чесно кажучи, дуже приємно і дуже сильний контраст з Україною. Перший раз, коли ми приїхали, їй був рочок.
І в неї була тоді звичка всім махати. Вона ще не говорила, мені здається, чи тільки так починала. І вона всім, всім, всім ручкою махала. І йдучи по центрі Тернополя, а вона привикла, що завжди в будь-якому випадку хтось та їй відповість. А тут переважно, ну, дуже багато людей відповідає, дуже багато людей звертає на це увагу. А в нас просто дитина махає, посміхається до людей, а на неї немає абсолютно жодної реакції. І перші дні, наскільки я пам'ятаю, по-перше, це для мене було дуже дивно, я вже відвикла від такого. А по-друге, ну, вона така, вона сумненько ставала, вона не розуміла, чому не відповідають. Вона махається, вона вітається, до неї не вітаються. От. І я ж бачила, що в неї реакція міняється. Ну, але тут до сих пір все ок. І всі, е, по-перше, шоковані, що їй тільки два роки, вона дуже в мене висока дівчинка. Завжди, боже мій, ми думали їй три. Кажу, ні, тільки недавно виповнилося два. А вона така висока. Кажу, так, вона висока в нас дівчинка. От. Але завжди дуже позитивно ставляться до дітей. І як мамі, то це дуже приємно. Ми прийшли додому, але Оливка ще якось зовсім не хоче підніматися. Знаходить будь-що, щоб погратися, лиш би не йти. Нам важко дійти додому. Ми ж тут сіли на сходах перекусити. Я умудрилася купити якісь дуже кислі яблука. Я, чесно кажучи, не знаю, як вона їх їсть, але вона їх молотить просто без зупину. Дуже їй смакують. У мене взагалі дитина дуже любить фрукти. Вона, залежно, звісно, від сезону, але від черешень і до кавунів персиків вона фруктами цілий, цілий абсолютно ціле літо від'їдалася. До речі, вона в мене дуже мало їсть солодкого, практично не їсть. Єдине, що я час від часу дозволяю, це джелато, морозиво, і то не у всіх а, джелатеріях, тільки тих, що я знаю, що там точно все натуральне, все дуже класне. І переважно, та не переважно, завжди це якісь фруктові смаки. Я не даю їй шоколаду взагалі. Вона не знає, що це що таке шоколад. І е, таке, як пироги, торти, вона також не їсть. Ну, я вже не говорю про чіпси, про сухарики і так далі. І, чесно кажучи, мені здається, що моя стратегія дуже правильна. Я не забороняю це повністю, тобто я не роблю з неї якогось е, ізгоя, так би мовити. І якщо дітки щось їдять, то без проблем, будь ласка, одну штучку там, чи декілька можеш спробувати, е, ніхто тобі не боронить. Але я помітила те, що вона вже не хоче. Їй не смакує, і навіть якісь, коли Міша купує там до пива чіпси, вона може спробувати, воно її засолене, і вона ніколи такого не їсть, що мене дуже тішить.
До мене завжди дуже якось дивно реагують інші мами, тому що вона в мене... Ой, що там машинка? <laughs> Така щокастенька. І дуже часто я чую, типу, а якщо вона не їсть солодкого, то що ж вона їсть, що вона так виглядає? І мене це, чесно кажучи, дуже дивує і ставить в ступор. Тобто, мені здається, що вона навпаки гарно виглядає через те, що вона не їсть солодкого. От, і в нас нема проблем ніяких з тим алергіями і діатесами і всяким-всякими дитячими штуками. От, я, чесно кажучи, навіть не знаю, слава Богу, про них. Не буду це казати, тьфу-тьфу-тьфу. От, але мені здається, що це дуже правильна стратегія. Єдине, я почала її солод... сол... сіль додавати. В страви небагато, але трішки додаю для смаку. От, їй подобається, їй смакує. От, і поки що до двох років у нас проблем з їжею не було. Що мене дуже тішить. Оливко, давай будемо йти додому.
Ні.
Смачне яблучко.
Мама, come, come.
<laughs> А, дякую, мене підготовить. А? М-м-м. О, Боже, яке воно кислюче. А! Як ти його їсиш? Вже третій кусок. А, мені аж щелепу зводить, чесно кажучи. Від тої кислоти, бо про все, що я дуже люблю кислі яблука. Я щойно що хотіла сказати і вже забула. У мене таке буває. До речі, поки йшла, зі мною така якась... Перший раз у мене таке відбулася казусна ситуація. У мене тріснули штани. Ось ці мої улюблені штани, вони повністю синтетичні, вони ейч енд ем-овські, дуже дешеві, їм вже, напевно, років п'ять, а то й більше. Я їх страшенно люблю. Вони дуже вдала модель і дуже підходять мені під все, особливо на осінь, та й, в принципі, літом час від часу, коли немає дикої жари, я їх одягаю. Олівія! Олівія! Но! І чи то я десь задерла ногу дуже <laughs> високо, граючися з Олівією, чи просто їм вже прийшов час, вони в мене пішли по шву, розпоролися. Причому на самому інтимному місці. І я дуже собі подякувала за те, що я взяла довгий піджак. Відбуваються з вами такі казуси? В мене бувається дуже рідко, чесно кажучи, щось таке. Ну, і такого плану. І того я навіть не знала, як реагувати. Мені було дуже смішно, я потішилася, що нічого не буде видно, але все-таки поспішила додому. Все!
У нас, до речі, в дворі також ростуть гортензії, але вони вже такі зовсім-зовсім ніякі, але мені так подобаються ці осінні кольори. Залишилася ще одна рожева, вони влітку такі яскраві-яскраві рожеві. Вони, до речі, змінюють постійно кольори, дуже красиво. Але ці осінні, вони якісь, ну, особливі. Ось така <laughs> прикра ситуація зі мною сталася. От, розійшлися мої штанята. Будемо відправляти їх, на жаль, на смітник. Їх дуже шкода, чесно кажучи, тому що я їх страшенно люблю. Дуже вдала модель. І шанс, що я знайду таку ж, доволі малий. І дивіться, яка величезна ця гортензія, яку я купила. Вона дуже красивого кольору. Ось така квітка велика, гарна. Зараз я буду її ставити в якусь вазу. Краса. Ми вже вдома. Я вже свою красу поселила в водичку. Вона в мене буде, звісно, на кухні. Я дуже люблю, коли на кухні є живі квіти. І, в принципі, вдома мені це дуже подобається. Я такий естет, я обожнюю все красиве. Причому неважливо, чи вдома, чи зовні, я можу дійсно йти і мені подобається вуличка, мені подобаються домики, мені подобаються квіточки, мені подобається все. Я дуже позитивна в тому плані людина, от, і вона мене зараз буде тішити. Вона дійсно дуже велика. Навіть от якщо так дивитися на мою голову і на неї, дуже велика, красива квітка. Я обожнюю гортензії, це одні з моїх улюблених квітів. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною, за перегляд цього відео. Я буду дуже вдячна за підписку, за лайки, за коментарі. Це надихає дуже створювати нові відео, далі знімати. Я, звісно, абсолютно нерегулярна <laughs> людина, в цьому плані дуже неорганізована, але все ж таки я дуже сильно намагаюся. І чим більше в мене буде підписників, чим більше в мене буде лайків, тим більше це буде мене мотивувати створювати все нові і нові відео. Па-па! До нових зустрічей!